Вітаю, мої хороші! Продовжуємо з вами вивчати початкові шви. Сьогодні знайомимося із штапівкою. Як завжди, для початку потрібно закріпити ниточку з виворотнього боку, виколоти на лицевий бік і е, починаємо працювати. Шов вишивається в два ряди. Е, ми почали з верхнього ряду, далі ми опускаємося через два отвори в третій до нижнього ряду. Пропускаємо два отвори в, четвер... в третій виколюємо і отримуємо таку собі паличку. Тепер піднімаємося у верхній ряд, знову вколюємо, в третю виколюємо і отримуємо другу паличку. Також цей шов вишивається в два прийоми. Знову опускаємося на нижній ряд, вколюємо через дві в третю, виколюємо. Штапівка буває декількох видів. Ми з вами вишиваємо пряму штапівку, тому наші палички розміщені під прямим кутом. Є ще коса штапівка, тоді буде навпаки. Тепер другий ряд верхній, те саме, через два отвори в третій. І так до кінця рядочка. А тепер, щоб утворити нам повну закриту штапівку, нам потрібно буде зробити крок назад по тих самих отворах. Ось ми виколюємо на виворотній бік. Тепер ми маємо вколоти верхній рядок і вивести голку на лицевий бік. А тепер ми маємо проколювати під кожним ось цим уже утвореним стовпчиком по тих самих точках, але по черзі. Ось в даному випадку зверху вниз і утворюємо перетин наших паличок. Наступний раз знизу уверх, перетин знизу, зверху вниз, знизу уверх, зверху вниз. І виводимо на виворітній бік. Ось у нас утворюється така штапівочка. З виворітнього боку утворюється дзеркальне зображення вашої штапівочки. Так ви маєте вишити по периметру нашої серветки.